Сейчас будет непосредственно выступление заступника Верховного атамана на очень важную тему. Вы знаете о решении непосредственно нашей братской Польши, решение парламента и так далее, и так далее. Поэтому наша организация выступила с официальным заявлением. Мы, сразу скажу, больше чем уверены о том, что наши братские отношения, наша братская дружба между нашими народами будет крепнуть и дальше. И вот эти вот непонятия, которые не будут на нашем пути, мы будем просто их убирать с нашего пути и дальше, и дальше работать вместе. Спасибо, прошу вас.
Дякую. Як повідомлялося, Сенат і Сейм Республіки Польща постановами від 7 і 22 липня 2016 року події Волинської трагедії липня 1943 року названі геноцидом. У документі сенатори пропонують встановити 11 липня національним днем пам'яті жертв геноциду, вчиненого українськими націоналістами проти громадян Другої Республіки Польща 1918-39 роки. Ми провели історичне дослідження всіх тих подій, які зв'язували з цими подіями. І цю заяву я не буду зачитувати вам повністю, тому що це історична довідка про всі ті події, починаючи ще до християнських наших часів. Ми сусіди, споконвічні сусіди, тому ми повинні лояльно відноситись до тих подій, які проходили історичний весь період. Тому багатовікова історія українського народу багата подіями, як і історія Польщі, що після передаються з покоління в покоління, і глибинний зміст яких часто залишається досі недослідженим. Так сталося, зокрема, і з спалахом польсько-українського протистояння на Волині в 1943 році, але кожна сторона інтерпретує ці події по-своєму. Тому ні, тут якраз є головні такі моменти. Підсумком трагічного народовбивства стали величезні людські жертви і матеріальні втрати з обох боків. Це чесно, треба признати. Окремі польські історики стверджують, що загинули до 100 тисяч поляків і 25-30 тисяч українців в цій події в 1943 році.
Українські вчені наводять скромніші цифри: втрат 35 і 15 тисяч, 35 з сторони Польщі і 15 з сторони України, або взагалі 12 та 5 тисяч. Зазначимо ще раз, що на Волині в 43-му році обидва народи стали жертвами уже сформованих історичних обставин та стереотипів, незваженої політики керівників окупаційних режимів, анархії та хаосу, жертвами небачених досі підступних провокацій з різних боків, вчинених нацистами та націоналістами. В той же час у Польщі вже напродовж ряду років друкуються на цю тему багато книг, статей, які звинувачують українців у злочинах, у виняткових жорстокостях. Українські вчені проводили разом із польськими вченими декілька міжнародних конференцій. Були зустрічі і президентів України, і Польщі. Але до цих пір ця рана ще жевріє в людей, які пам'ятають ці події. Повертаючись сьогодні до подій тих часів, безперспективним буде визначати, яка сторона несе більшу відповідальність за скоєне і з якого боку більше жертв. Тому у пошуках шляхів до порозуміння у цих складних питаннях хотілося б, щоб це порозуміння не мало форми взаємозвинувачення. Не хотілося б, щоб на пам'яті, на польських і українських кістках робилася сьогоднішня політика. Жертви були з обох сторін, і нащадкам загиблих поляків важко зрозуміти те, що сталося, як і нам. В архівах та свідченнях є факти про сотні спалених сіл, тисячі невинних убієнних на прабатьківській землі, пограбованих, вивезених, безправних і окатоличених земляків, понівечених доль. Є за що і нам, і полякам вибачатися один перед одним. За те, що і ми, і вони захищали свою землю, своє життя. Ми мали різні історичні відносини впродовж багатьох віків, але на майбутнє повага та братерські стосунки українського та польського народу залишаються партнерськими і стратегічними, так сказав наш Олександр Петрович. Висновки, які можна зробити з цих подій і на майбутнє наші от самовідносини. Сьогоднішній приклад якраз говорить про те, що ми повинні об'єднувати не тільки українську націю, а весь народ, який хоче мирно жити на цій землі. Пробачення сьогодні повинні просити не тільки прості українці і поляки, а й наші керівники держави та уряду, які доводять наші народи до протистояння в деяких випадках. Воїни, що воювали між собою в Другій світовій війні, давно примирилися і сплять вічним сном. Волинське протистояння – це трагедія українського і польського населення.
Волині як стихійний соціальний вибух, реакція на образи, приниження, насильства довоєнної Польщі, а згодом і німецької поліції щодо мирного населення краю. Сподіваємось, що час розставить все на свої місця, і майбутні покоління будуть згадувати про нього так, як ми згадуємо нині про Коліївщину, Хмельниччину, про народних месників і України, і Польщі. В історії важко щось змінити, треба лише об'єктивно його оцінити і робити все можливе, щоб страшних кровопролить більше не було в нашому житті. Міжнародна громадська організація Об'єднана Рада українського і зарубіжного козацтва, Велика Рада отаманів України засуджують любі спроби перегляду результатів війни, нав'язування світовій громаді якоїсь особливої точки зору в питанні волинських подій, пошуки мертвих винуватців серед живих нащадків. Учасники волинської трагедії давно відійшли в потойбічний світ, а ми маємо залишатись людьми. Ми не можемо змінити минулого. Ми маємо піднятись над складними історичними подіями, збагнути високу ціну заподіяного зла, аби назавжди залишити в минулому роки відчуженості і непорозуміння. Найбільші злочини та жорстокості, вчинені за історію людства, мали за джерело радше пристрасть, тупість, людську слабкість, аніж злобу і дійсну гріховність, за які винуватець навіки нестиме відповідальність тільки перед Богом. По цей бік життя ми не маємо остаточних критеріїв, які б дозволяли відати про це з усією певністю. Такий стан речей схиляє нас до великої обережності у винесенні вироків, які виходять поза межі нашої людської компетенції. Один Бог знає, що заслуговує на ймення гріха та наслідки, далекосяжні його наслідків. Лише Бог має право милувати їх чи судити.
Дякую.